Всім привіт! Мене звати Алла Зозуля, а ви на каналі MK BREND. І сьогодні весняні новиночки. Ну що, погнали? Буду вас знайомити з нашими класними новинками. В нашому відеоогляді два вида костюмів з лампасом, дуже стильні, це тренд цього року. Широкий лампас на брюках, широкий лампас попереду, да, що робить нас стрункіше. Да? Тобто, якщо йдуть якісь стрічки, да, це виглядає дуже модно, це виглядає дуже, нас робить трошки, як це сказати, стрункіше, да? Тобто це такий, знаєте, можна так сказати, швачний трюк, і в той же час це тренд. Зверніть увагу, також лампас йде по руці. Ці костюми зараз є у нас вже в чотирьох кольорах. В першому відеоогляді ви вже бачили, що у нас є блакитний колір та червоний. А в цьому відеоогляді у нас яскраво зелений та чорно-білий. Ну, звичайно, як без базового кольору, без контрасту, да, та ефекту. Я хочу нагадати про те, що це обмежена колекція, це ексклюзивна колекція, щоб ви розуміли. Дошиття по цим моделям більш не буде. Хто встигне, того, як там кажуть, того і костюмчик або капці. Що стосовно як замовити. Якщо ви нас вже бачите в інстаграмі, тобто вам потрібно, якщо ви наші підписники, добре, пишете в Директ або в Viber, або Telegram, номер телефону є в кожному дописі або в шапці профіля. Якщо ви сьогодні вперше до нас привіталися, то вам потрібно підписатися, да, і написати нам знов-таки в Директ, або на Viber, або в Telegram нашого номера телефону офісу. І менеджери з 10 по 8 завжди з вами на зв'язку. Вони завжди зможуть вам підібрати ваш розмір. Що стосується по розміру, дівчата, ми зробили цей шедевр для усіх дівчат від 46 розміру, тобто там, наприклад, об'єм грудей та стегон 90 см, 86, наприклад, до об'єму грудей та стегон десь приблизно 124-126 см. Тобто саме великий це 56 український, тобто там саме великий це десь від 116-118 до 124-126 см. Тобто, що ви робите? Для того, щоб зробити замовлення, у нас все просто, дівчата. Ви просто обов'язково пишете про свої параметри. До речі, мене якось запитали, я раніше показувала неодноразово, як я роблю заміри по собі. Ну, тобто по собі і як ми просимо вас зробити заміри. Дівчата, нам потрібен, коли ми пишемо ваш об'єм грудей, це мається на увазі, чи та сама випукла точка. Бажано, щоб ви були в білизні, тому що коли без білизни, ви розумієте, да, що точка спускається нижче. Да? Коли ви піднімаєте, да, за рахунок білизни, тобто точка ваша сама випукла трошки вище знаходиться. Нам потрібен замір ось тут, не по грудній клітці, дівчата, тому що так замір робиться для білизни. Для одягу потрібен об'єм грудей ось тут, по самій випуклій точці. Коли ми вас просимо об'єм талії, талія у всіх різна, да, у когось вона з животиком, у когось без животика. Ви десь приблизно, да, якщо є животик, десь приблизно там, де вам зручно тримати ось так ручки в букву Ф, да, ви ось тут тримаєте і робите замір по талії.
Тому що є вироби, да, які, наприклад, на гудзики, да, і наші дівчата-менеджери, вони все враховують, да, для того, щоб правильно вам підібрати розмір. До речі, ці брюки ми створили, зверніть увагу, ми їх створили на резинці, щоб нічого не тиснуло. У кого талія з животиком разом, да, щоб вам було дуже зручно. Ми зробили ось такий класний, хочу показати і похизуватися трошки, тому що ми працюємо з українським виробником, яким ми пишаємо. Дівчата, ось цей такий кріплення, воно, щоб ви розуміли, це нержавейка. Я не знаю, як правильно буду сказати, але ви зрозуміли про те, що при пранні нічого не лишиться і ніяких плям, там ржави, нічого не буде на вашому одязі. І це дуже важливо, тому що фурнітура є різна. Вона або пластикова, або просто металева, що при пранні, ви ж розумієте, або лушиться, або залишається, наприклад, якщо ви трошки неправильно поставили, щоб воно висохло, да, то трошки неправильно, і воно примикає, воно може залишати. Але у нас фурнітура не залишає нічого, тому що це нержавійка. Ще там, за те, що ми впевнені. Також саме це стосується блискавці. Дівчата, тут якісна фурнітура, з якою нічого при пранні не станеться. Тобто я думаю, що ви розумієте, про що я говорю. А це що стосується об'єму грудей. За талію я вам сказала, да? Тобто виміряємо десь у нас саме вузьке місце, або де нам зручно поставити нашу букву Ф. Тобто не ось тут, а ось тут. Да? Тому що по-різному ми хочемо стати нашу стійку. Так, що стосується стегон, дівчата, дивіться, стегна – це сама випукла точка. Не ось тут саме, тому що деякі дівчата, коли роблять разом, вони ось тут деяка випукла точка, у деяких ось тут саме випукла. Ні-ні-ні, тут вже стегно йде. Нам потрібно ось тут. Сама випукла наша точка, ви стаєте, да, тобто ось це все ж саме широке місце. Ось від талії, щоб вам було зручно, 20 см можна відрахувати, і це наша сама випукла точка. Оці параметри, ці заміри по вам нам потрібні. І також обов'язково зріст, тому що зріст грає дуже важливу роль при підбору розміру. Наприклад, я приведу, щоб ви розуміли, <clears throat> у мене об'єм грудей 98, стегна в мене зараз 104, зріст я маю 1,64 м, зараз я стою в кросах, які мають ось таку, да, зверніть увагу, які мають ось таку платформу, да, і зараз я, звичайно, десь приблизно 1,68 м, десь приблизно вище стала. І я одягаю розмір S. Зверніть увагу, я в самому маленькому зараз розмірі, і мені подобається, він вільно сідає, хуліганський, да, тобто отак він виглядає. Цей розмір S ми можемо запропонувати дівчатам від 46 по 50 включно стабільно. Тобто, що стосується тут і по стегнам 108, 110 сміливо можна. По об'єму грудей ви теж бачите, що тут 110, 112 сміливо можна, ще буде також вільно. Я повноцінний верх у мене 48 український, низ 104, це вже 50 український. Але якщо, і в мене зріст 1,04 м. Але, от, наприклад, у нас, якщо взяти таку ж саму дівчину з такими ж самими параметрами, як у мене, але у нас зріст буде 1,72 м і вище, щоб ви розуміли, Чесно кажучи, якщо дівчина захоче, щоб він також отак сідав, як на мені, то ми вже запропонуємо наступний розмір за рахунок зросту. Це дуже важливу річ грає, щоб ви розуміли. І навпаки, наприклад, дівчина має параметри, там, наприклад, 116, 112, 114, а низ у неї, наприклад, буде 110, 112, 114. І нам би хотілося б їй дати, звичайно, розмір емочку, да, тому що я в есочки стою емочку, але вона пише, що в неї зріст 1,60 м або 1,58 м, 1,57 м. Все, ми на розмір менше їй даємо. Тому що зріст має дуже-дуже важливу роль, коли ми підбираємо розмір. Тому, дівчата, важлива вся інформація про вас. Поки що нам не потрібна ваша група крові і ваша вага. <laughs> Це поки що. Ну, я шуткую, але ви розумієте, про що я. Дівчата, тепер повернемося до наших шедеврів. Ми створили ось такий зелений костюм. Я хочу нагадати про те, що це ексклюзивна серія. У нас дошиття по ним не буде, у нас будуть наступні костюми, інші костюми. Ці костюми, дівчата, вони в червоному кольорі є, в блакитному ми робили відеоогляд, і вони також є в зеленому, і, звичайно, вони є в чорно-білому. Дівчата, тому, якщо сподобалось, пишіть нам одразу, щоб встигнути замовити свій розмір, тому що до замовлення, до шиття по ним не буде. Якість, давайте про якість. Я обожнюю, коли завжди якість перевищує ціну, і ми за цим дуже ретельно слідкуємо. І що хочу сказати про якість. Це трикотаж Алекс, з яким ми працюємо. Дівчата, це трикотаж, який не витягується. Це трикотаж, який не кошлатиться, і це дуже важливо. Це трикотаж, який має бавовни, тобто він тут дуже багато натуральності. І тому одразу до вас прохання. Дівчата, якщо ви купляєте речі, в яких дуже багато котончику є, да, бавовнички, що ще, льон, наприклад, да, що ще може бути, ну і різні моменти по котону, да, він різний буває. Дівчата, у нас такий досвід, що потрібно прати не вище 30, на виворіт обов'язково і не вище 30 градусів. А якщо у вас просто не, як це сказати, не забруднена модель, да, тобто ви просто хочете освіжити свій одяг, я вважаю, що можна навіть 20 градусів прохолодній води коротке прання зробити. То тим самим ви зберігаєте максимально тканину, ви зберігаєте максимально колір тканини, тому що зараз всі засоби для прання, вони різні. І ви ж знаєте, розумієте, що деякі трошки більше забирають кольору, да, з тканини, якісь зберігають, якщо ви підсилювачі, а ну, хтось дотримується цих правил до прання, хтось не дотримується. Якщо ви не хочете заморачуватися, да, якщо ви хочете, щоб ваш вироб завжди був таким, який ви його купили, і якщо ви не забруднили, немає плям, да, то я вважаю, що краще прати реально. Це коротка програма, яка йде 20 градусів прохолодній води. 15 хвилин і у вас свіжий одяг, класний свіжий одяг, і з ним нічого там не виходить.
Ось. А якщо з плямами, ну, звичайно, за 15 хвилин ви там наносите засіб від плям, після прання 30 градусів, не вище, дівчата, тому що якщо ви будете прати речі катонові з катоном натуральні на 40 градусів, вони у вас почнуть сідати. Ви, я думаю, це знаєте. Ну, хтось, і ще один момент, багатьма з нас має вже сушки, а з сушками також дуже обережно, тому що сушки мають температурний режим 60 градусів. На 60 градусів також сідає катон. Ну, це що стосовно рекомендацій, тому що, що ми зіштовхнулися з тим, що дівчата писали, тому от рекомендації максимально, це не тільки для нашого одягу, це просто рекомендації до натуральних класних тканин. Якщо ви покупаєте більш синтетичні, ну, звичайно, там вже вимоги зовсім інші, можете брати наскільки хочете градусів і також не заморачуватися. Так, що стосовно розмірів, я вже сказала, ці костюми від 46 по 56 включно. Ретельна буде підбірка, а костюмів небагато, тому не всі встигнуть замовити. Я просто не знаю, коли ви будете дивитися на цей відеоогляд, тому швидше робіть свій вибір. Хочу сказати, що MK BREND, компанія піклується за якість, піклується за те, щоб ви завжди були в тренді, щоб ви завжди були модні, щоб вам все подобалось, щоб вам було зручно, тому що коли одяг зручний, коли одяг ефектний, коли одяг красивий, ти себе почуваєш на всі 100%. Я бажаю всім весняного класного настрою, дівчата. Приходьте до нас ще. YouTube дуже вдячний за те, що ви підтримуєте нас, за те, що кожного дня вас збільшується все більше і більше. Я дуже вдячна за те, що ви дивитесь за розвитком компанії MK BREND. Мені це дуже-дуже приємно і, чесно кажучи, мені дуже приємно за нашу країну, за те, що ми, україночки, підтримуємо одна одного. І дуже приємно, коли ви пишете мені коментарі, що вам нравиться, що ви зі мною, що ви давно за мною спостерігаєте за нами, що тільки підписали або тільки підписалися і вже задоволені, там, ну, наприклад, там, презентаціями, тому що ми все, що ми робимо. Ми все робимо для усіх, для того, щоб наше життя було позитивним, красивим, ефектним, добрим. Да? Тобто, щоб від нашої компанії сходили лише тільки позитивні, класні емоції. І підписуйтесь, ставте лайки, мені це дуже подобається. Всіх всім!